Джон Артур Ґетру був звичайним американцем, чоловіком, батьком, мав стабільну роботу, а також був волонтером у скаутській організації. Ніхто не запідозрив би, що за ввічливою посмішкою ховається щось страшне, аж поки новітні технології в галузі Д Н К-тестування не розкрили правду, яку він ховав майже півстоліття. У дві тисячі вісімнадцятому році слідчі округу Санта-Клара вирішили повернутись до так званих холодних справ. Одна з них – це вбивство Леслі Перлоу. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році її тіло знайшли поблизу Стенфорда. Дівчину задушили після сексуального насильства. На той момент ніхто не знав, хто це зробив, підозрюваних не було. Проте зберегли зразок Д Н К вбивці, який через роки допоміг розкрити цей злочин. Слідчі вирішили застосувати новий підхід – генетичну генеалогію від Parabon Nanolabs, що вже довела свою ефективність у гучних справах під керівництвом Сісі Мур. Вони завантажили зразки Д Н К у відкриті бази даних і після детального аналізу знайшли збіг, який привів їх до родини Ґетру. Коли поліція вирахувала головного підозрюваного, то дізналися, що той мешкав у звичайному будинку на тихій вулиці, вів спокійне життя, з усмішкою вітав сусідів, допомагав іншим та був три рази одружений.
I was turning around in your driveway and I accidentally hit your car, the one parked in the driveway.
Which one?
Um, do you want to maybe take a look?
Все виглядало так, ніби перед ними звичайний чоловік, який не становить загрози.
Sheriff's office.
Yeah. Go ahead. Put your hands behind your back. Face the car.
Wait a minute.
Go ahead and face the car.
Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Я вдячна всім своїм підписникам та постійним глядачам за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Я ціную вашу підтримку. Щоб зрозуміти, ким був Джон Ґетру насправді, нам треба повернутися до самого початку. Він народився в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в штаті Огайо. Джон був одним із чотирьох дітей у родині американського військового. Служба батька диктувала ритм життя сім'ї, і тому це були часті переїзди на нові місця. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Чарльза Ґетру перевели до Західної Німеччини, і родина знову була вимушена переїхати. Джон провів там свої підліткові роки, навчаючись в американській школі Бад Кройцнаха, де також навчались діти інших американських військовослужбовців. Через три роки життя в Німеччині влітку шістдесят третього Джон відвідав одну із шкільних вечірок, де разом із п'ятнадцятирічною Маргарет, донькою капелана Роберта Вільямса, покинув шкільний захід. Це був останній вечір, коли Маргарет бачили живою. Наступного дня дівчину знайшли задушеною на шкільному бейсбольному полі. Вона зазнала тяжких травм та була зґвалтована. Джон Ґетру став головним підозрюваним, адже було багато свідків, які бачили його в той вечір разом із Маргарет.
Спочатку він заперечував будь-яку причетність, але пізніше не витримав тиску та все ж визнав себе винним. У своїх свідченнях Джон Ґетру розповів, що вперше зустрів Маргарет Вільямс на шкільних танцях. Вони познайомилися, розговорилися і вирішили прогулятися. Спочатку вони сиділи на лавці в парку, спілкувалися та просто проводили гарно час. За словами Ґетру, Маргарет говорила, що їй потрібно повертатися додому, але замість цього вони пішли в інший бік. Прогулянка привела їх на віддалений майданчик, де, за його словами, він хотів побути з нею наодинці. Однак ситуація вийшла з-під контролю, дівчина не поділяла його намірів і хотіла піти, але він не дозволив. Між ними виник конфлікт. Ґетру визнав, що застосував силу, щоб зупинити її. Йому здалося, що дівчина просто втратила свідомість, і він зґвалтував її, затуляючи рот рукою, так, щоб вона не закричала. Після цього він залишив місце, але згодом начебто повернувся. І, за його словами, Маргарет вже була мертвою. Німецький суд засудив Джона Ґетру до десяти років ув'язнення. Проте він відбув лише шість років покарання, а після звільнення у сімдесятому році повернувся до США. Можливо, якби його не відпустили раніше, то вдалося б вберегти наступних дівчат. Адже через чотири роки після виходу з в'язниці він скоює своє перше вбивство в США, а потім ще одне. Після повернення до Сполучених Штатів Ґетру переїхав в штат Невада, де зустрів свою першу дружину. А пізніше вони переїхали в Пало-Альто, Каліфорнія. Так як Джон не мав освіти, тому він часто працював на різних роботах. Пізніше почав працювати медичним техніком у лікарні Стенфордського університету. Леслі Перлов – молода амбітна дівчина, якій був лише двадцять один рік. Вона нещодавно закінчила Стенфордський університет та працювала в юридичній бібліотеці. Дівчина мала плани на майбутнє, проте їм не судилося здійснитися, адже вона зустріла монстра. У лютому сімдесят третього року Леслі не повернулася додому, а через три дні її автомобіль знайшли припаркованим на дорозі. Пізніше тіло Леслі було знайдено на пагорбах з видом на кампус Стенфордського університету. На її шиї була щільно зав'язана квіткова хустка. Також були виявлені сліди сексуального насильства. Сумочку Леслі так і не знайшли. Слідство зайшло в глухий кут, адже не було жодного підозрюваного. Тому з часом справу відклали до так званих холодних справ аж до дві тисячі вісімнадцятого року. Вже через рік, у сімдесят четвертому, сталося нове вбивство.
Джанет Енн Тейлор була студенткою другого курсу коледжу. Їй також був двадцять один рік. Джанет була молодшою донькою тренера з футболу Стенфордського університету Чака Тейлора. Востаннє дівчину бачили двадцять третього березня на території кампусу. Вона намагалася автостопом доїхати додому, коли зустріла Джона Ґетру. Її тіло знайшли наступного дня на узбіччі дороги поблизу кампусу Стенфорда. Дівчину побили, задушили та зґвалтували. Тоді вбивцю також не знайшли, і Ґетру залишився поза підозрою. Через рік, у сімдесят п'ятому році, перебуваючи в Каліфорнії, коли Ґетру приєднався до скаутів і приймав участь у походах, то був звинувачений у зґвалтуванні сімнадцятирічної дівчини Даян Доу, яка належала до його волонтерського скаутського загону. Проте тоді було досягнуто взаємної угоди між нападником та жертвою. Деякі звинувачення були зняті, і Джону було призначено лише тридцятиденне ув'язнення, штраф у двісті доларів, а також два роки умовного терміну. Після цього випадку його дружина подала на розлучення. Адже її донька заявила, що Джон роками сексуально домагався її. Також цей випадок став ще одним підтвердженням того, що система правосуддя надто поблажливо поставилася до злочинця, навіть зважаючи на його попереднє ув'язнення у Німеччині за сексуальний злочин та вбивство. Однак ім'я Джона Ґетру так і не з'явилося в жодному списку підозрюваних. Хоча в Каліфорнії ще з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року діяв перший в країні закон про обов'язкову реєстрацію сексуальних злочинців. Він стосувався лише правопорушень в межах штату. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році запровадили обов'язкову федеральну реєстрацію, яка дозволяла б пов'язувати злочини, скоєні в різних штатах. А повноцінна база даних Національного реєстру сексуальних злочинців, доступна правоохоронним органам, з'явилася лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Так, далі Ґетру переїжджав декілька разів, і протягом десятиліть не було жодної уваги з боку поліції. Він продовжував своє звичне життя, одружився вдруге, мав двох дітей та переїхав в штат Огайо. Ймовірно, припинив убивати або все ж діяв якось інакше, але це лише припущення. У дві тисячі вісімнадцятому році справу Леслі Перлов переглянули, адже був зразок Д Н К, який тепер завдяки генеалогічному аналізу вдалося дослідити та встановити збіг. Профіль збігався з родичами Джона Ґетру. Пізніше детективи отримали його власний зразок Д Н К і мали повний збіг. Того ж року, у віці сімдесят чотири роки, Ґетру заарештували.
Did you ever go in the hills, like in the area around Page Mill Road? Page Mill Road, like just west of Stanford?
No.
Під час допиту Джону показали фотографію Леслі і запитали, чи знає він цю дівчину. На що той відповів, що ні, він її ніколи не бачив. Тоді слідчий заговорив про новітні технології, про Д Н К і про те, що його зразок знайшли на тілі жертви. Через це, мабуть, Ґетру почав нервувати і наговорив зайвого. Адже дивним було те, що затриманий згадав дівчат на пагорбах поблизу Стенфорда. Але йому показували лише фото однієї дівчини, і це видало його. Здавалося, він знає більше, ніж говорить.
Because I remember.
Especially this, these, this person or these two persons.
What two persons?
Well, uh, that you're, you're talking about, the two young women.
Yeah. Okay.
Але коли його запитали, про яких дівчат йде мова, якщо йому показали тільки одне фото, фото Леслі, Ґетру почав поспіхом виправдовуватися, намагаючись перекласти сенс сказаного на слідчого. Ніби той сам нещодавно все це озвучив. Також слідчі паралельно працювали над серією нерозкритих вбивств сімдесятих років, адже саме тоді в районі Стенфордського університету зникали та були вбиті молоді жінки. Серед цих справ особливо виділялося жорстоке вбивство дев'ятнадцятирічної Арліс Перрі. Її знайшли мертвою у церкві на території Стенфорда. Протягом десятиліть справа залишалася нерозкритою, обростаючи чутками й теоріями, зокрема про ритуальний характер злочину. Ім'я Джона Ґетру також розглянули, адже він працював неподалік, мав судимість, проте пізніше підозру з нього зняли, адже знайшли справжнього вбивцю. Ним виявився охоронець церкви Стівен Кроуфорд. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року в окрузі Сан-Матео розпочався суд над Ґетру у справі про вбивство Джанет Тейлор. Засідання тривало три тижні. п'ятнадцятого вересня присяжні визнали його винним за всіма пунктами обвинувачення та засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Після цього Ґетру перевели до округу Санта-Клара, де на нього чекав ще один судовий процес за вбивство Леслі Перлоу. Через різке погіршення стану здоров'я судовий розгляд було призупинено, а підсудного доправили до тюремної лікарні. Наприкінці двадцять другого року він постав перед судом з лікарняної палати по відеозв'язку. десятого січня двадцять третього року Джон Ґетру визнав себе винним у вбивстві Леслі Перлоу. Він зізнався, що напав на неї з наміром зґвалтувати, а коли вона почала чинити опір, то задушив. Суд призначив йому додатковий довічний термін без права на умовно дострокове звільнення.
Під час попередніх слухань і самого суду Джон Ґетру майже завжди сидів без емоцій. Лише зрідка, коли прокурори демонстрували на екрані фотографії жертви чи речові докази, він нахилявся, щоб краще придивитися. У залі суду виступала Діана Перлоу, сестра Леслі. Вона розповіла, як смерть сестри зламала її життя та все життя родини. А також про те, що вона рада, що справу розкрили, поки вбивця був ще живий. Про те, що вона змогла подивитися йому в очі, та те, що їй приносить спокій думка, що він помре у в'язниці та більше ніколи не завдасть шкоди нікому. Якби не аналіз Д Н К, вбивцю ніколи могли б і не знайти. Ґетру мав численні проблеми зі здоров'ям, зокрема проблеми з нирками, а також страждав від аневризми головного мозку протягом довгих років до суду. двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року було повідомлено про те, що Ґетру помер у в'язниці чотирма днями раніше. Причина смерті не уточнювалася. Здавалося б, вбивцю знайшли, і він отримав своє покарання. Проте більшу частину свого життя Джон Ґетру прожив на волі, серед звичайних людей, тоді як мав би давно сидіти за ґратами. У в'язниці він провів зовсім небагато і незабаром помер. Та навіть після його смерті залишилися питання без відповідей. Чому в Німеччині його відпустили раніше сроку? Чому людині з таким минулим дозволили працювати з молоддю в скаутському клубі? І чи були інші жертви, про яких ми досі не знаємо? Можливо, вже і не дізнаємося. А я дякую всім, хто додивився чи дослухав до кінця. Якщо ви ще не підписані, то підпишіться та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Також буду вдячна за вподобайки та коментарі, це дуже допоможе розвитку каналу. Бережіть себе і до нових зустрічей!